Нас ще цікавить погляд тих людей, які безпосередньо живуть в Америці і можуть розповісти, що ж там діється, яка реакція там. Отже, Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, зараз з нами на зв'язку. Ми вас вітаємо, пане Ігоре. І от перше питання, яке хочемо поставити вам: чи не є цей 10-відсотковий глобальний тариф фактично Так, новий оголошенням торговельної війни, скажімо так, та всьому світу?
Цей новий.
Чи це все ж таки така внутрішня американська історія і оголошення війни своєму Верховному суду?
Вітаю вас, друзі. Ну, Дональд Трамп оголосив торговельну війну всьому світу 2 квітня минулого року, коли він запровадив тарифи геть на весь імпорт до Сполучених Штатів. Так що це, я думаю, не є оголошенням війни, це є його спроба продовжити торгівельну війну, хоча він змушений відступити, тому що він змушений виконувати ухвалу Верховного суду, і ці 10% тарифи нові, вони будуть діяти протягом 150 днів. Далі вони діяти не можуть, якщо Конгрес не ухвалить відповідний закон. Но Конгрес його точно не ухвалить, тому що якщо навіть припустити, що в Палаті представників усі республіканці проголосують за, в Сенаті такий закон не може бути ухвалений від слова взагалі, тому що там не буде ніколи 60 голосів за те, щоб його ухвалити. Тобто, якщо він запровадив це з 24 лютого, то 22 липня це все діяти перестане.
Пане Ігоре, а скажіть, бо воно все виглядає дуже епічно. Трамп в епіцентрі дуже багатьох різних скандалів. Ну, скандал з файлами Епштейна. Протистояння і фактично вбивство цієї міграційної служби ICE ми теж уважно стежили. Фактично демонстративно тепер він каже, буду не виконувати рішення Верховного суду. Ну, повністю провалений в нашому випадку цей тристоронній перемовний трек з Путіним. Триває підготовка до повномасштабної концентрації військ і війни з Іраном. Ну тут взагалі постає питання, хто кого і що очікувати від світу від США та і самому Трампу, що очікувати від самого себе.
Ну, він, до речі, він не казав, що він не буде виконувати рішення Верховного суду. Він там суддів чи не зрадниками називав оці шість суддів, що він їх назвав ганьбою для країни, але поки що прецедентів, щоб він не виконував рішення Верховного суду, немає. І з того, що він вчора цей 10% тариф на підставі іншого закону запровадив і каже, що він таки буде виконувати рішення Верховного суду, цю ухвалу, тому що ці тарифи, які були, вони скасовані. Це 70% усіх цих митних тарифів, які він запровадив. І, до речі, тарифи ж ці, він постійно бреше, що цими тарифами він, значить, він поповнює американський бюджет, що це інші країни платять. Це є брехнею, тому що це дезінформація. Усі митні тарифи платять американські платники податків, платять американські компанії, які купляють імпортні товари, і американські кінцеві споживачі, які купляють ці товари по підвищених цінах, тому що компанії купляють товари і платять за це мито, і вкладають ці мита в ціни. Тому всі імпортні товари, геть усі буквально в американських магазинах, вони подорожчали протягом минулого року. А чого очікувати від 47-го президента, я думаю, що він дуже часто сам не знає, чого від нього можна очікувати. Це проблема всього світу, тому що він є непередбачуваним дуже. Він сам про себе казав, що він є людиною імпульсів, які імпульси ним будуть керувати в кожний наступний момент, я думаю, що він ніколи не скаже сам, тому що він просто цього сам не знає. А щодо Ірану, наприклад, ну то цілком можливо, що він може розпочати війну з Іраном, щоб перемикнути увагу з його от цього дійсно. Це дійсно така, знаєте, епохальна його поразка, причому друга поспіль у Верховному суді. В грудні Верховний суд визнав незаконним федералізацію ним Національної гвардії, скерування Національної гвардії в кілька великих міст. Він був змушений підкоритись і вивести звідти усі війська. Зараз ця ухвала стосовно тарифів. Тобто це для нього юридичні поразки, дуже такі болючі, і це також для нього політична поразка і в першому, і в другому випадках, тому що це ухвали просто проти використання ним незаконних різних речей для того, щоб досягати в політиці того, чого він хоче досягати.
Пане Ігоре, ну от дивіться, ви вже сказали про те, що насправді звичайний американський споживач за це все оплатить. І ми говорили про те, що тактичний, це тимчасовий тиск буде тривати 150 до 150 днів, так? Але чи не можна сказати, що потім це все-таки буде початок нової і такої довготривалої економічної політики США, що все-таки він зможе це продавити?
Він не зможе це продавити через Конгрес, тому що просто, ну навіть якщо уявити, що всі республіканці будуть за, в Сенаті потрібно 60 голосів для того, щоб ухвалити такий законопроєкт. У республіканців є 53 голоси, з них один сенатор Пол точно цей законопроєкт ніколи не підтримує, тому що він за вільну торгівлю взагалі без мит. Тобто республіканцям потрібні 8 демократів, які би підтримали такий законопроєкт.
Там хіба що є один демократ, такий сенатор Феттерман, який є таким правим демократом з Пенсильванії, який може це підтримати, хоча я не думаю, що саме це він підтримує. Тобто це не прохідний законопроєкт через Конгрес.
Пане Ігоре, а якщо повернутися до того, знаєте, для нас важливо було, що в нас має бути американська двопартійна система підтримки. Ми повинні стратегічно цілитися на західній демократії і бути в цій сфері. І тут все починає валитися і по трансатлантичному треку, тут постійний оцей варіант США, НАТО, США, Євросоюз, бачимо, і не лише в економічному плані. Те саме стосується певних глобальних загроз, як не Гренландія, так і Іран, так? І в цьому випадку нас зацікавила вчорашня заява нашого президента і верховного головнокомандувача. Він каже: слухайте, Путін і США тиснуть на нас, щоб ми віддали неокуповану частину Донбасу. То питання полягає, то що у нас така стратегічна співпраця в напрямку ось цього треку консультацій США, Росія, Україна, що хотілки Путіна стають тепер вимогами Трампа?
Ну, це так де є де-факто, і вже це давно так є. Тому що Трамп, я абсолютно згоден з тим, що Трамп має бажання припинити війну, але йому абсолютно байдуже як. І він так розуміє, що йому простіше тиснути на Україну, щоб Україна погодилась на фактичну капітуляцію. І тоді війна закінчиться, він мріє про ці 12 трильйонів, які йому Путін обіцяв, що от якщо ви скасуєте санкції, то ви заробите там на наших бізнес-проєктах 12 трильйонів доларів. Це от марево ось цих 12 трильйонів у нього, я думаю, постійно перед очами десь у нього.
Пане Ігоре, а хіба Трамп як бізнесмен не розуміє, що це вигадана цифра? З таким самим успіхом можна було сказати 18 трильйонів або менше. Тобто він як бізнесмен мав би розуміти, що це непідйомна і абсолютно вигадана пропагандистська цифра, якою пробують перекупити його. Чи він свято вірить?
Я думаю, що він цього не розуміє. Просто тому, що він, знаєте, ну, з того, що про нього відомо, він не є якимось аналітиком таким, який може прораховувати якісь там реальні речі. Він є людиною, яка дуже любить гроші. І якщо йому пропонують, от ви можете заробити такі-то і такі-то гроші, то він на це кидається, от так, він це вірить. Не забувайте, що він 6 разів подавав на банкрутство своїх бізнесів. От саме через його такий підхід до бізнесу, тому що він там, де він бачить якесь марево великих грошей, то він туди просто йде, він занурюється туди, не зважаючи на будь-які ризики. А потім він, оскільки він не рахується з цими ризиками, він банкрутіє. Це відбувалося шість разів з його шістьма різними питаннями.
А чим зараз Дональд Трамп може тиснути на Україну, ну, зокрема і на Зеленського? Просто поясніть, чим? Ну, тарифами ж ні. <laughs> В принципі, нам пояснювали, що спонсори, зброярське лобі так чи інакше зацікавлене в PURL та інших програмах. Тобто продаємо за гроші, дістаємо гроші, Європа цю зброю передає Україні. Одним словом, тут теж ніякі палки в колеса вставити не можна. Чим може тиснути?
Ну, він може тим, що він припинить продавати зброю або не буде продавати ту зброю, яка конче потрібна Україні, наприклад, цим. Хоча я думаю, що він не відмовиться від продажу зброї, тому що для нього заробляти гроші – це для нього найбільше щастя в житті. Він може припинити передачу Україні розвідданих, а це насправді є суттєвим дуже чинником, тому що, ну, я так розумію, що Україна отримує дуже цінні розвіддані від Сполучених Штатів про, скажімо, коли плануються російські атаки, коли злітають російські літаки, які запускають ракети по Україні, що Україна може відтак підготуватись до того, щоб відбивати ці атаки. Тобто цінна розвідінформація передається. Але він сам, в принципі, позбавив себе найбільших важелів впливу на Україну, тому що він вже припинив американську допомогу військову Україні. Ну, тобто він не може сказати, от як ви не погодитесь, я там вам не буду більше допомогу давати. Він її і так не дає. З тих пір, що він став президентом, вдруге Україна на один цент не отримала американської військової допомоги. Там ще йшли пакети допомоги, схвалені адміністрацією Байдена, які, до речі, двічі припинялись, потім відновлювались. Ну, от це те, що він може зробити. Там є ще один момент. Україна отримує ракети для патріотів. Не знаю, чи зараз це оплачується вже лише європейцями, чи там ще є ракети, які були оплачені адміністрацією Байдена з бюджету ініціативи допомоги Україні в галузі безпеки, бо там були проплачено виробництво певних боєприпасів, у тому числі ракет, на багато місяців наперед. Тобто, чи вже це все в Україні, чи щось ще виробляється і має бути в Україні, невідомо точно, немає цієї інформації. Можливо, що все, що було оплачено адміністрацією Байдена, вже в Україні.
Пане Ігоре, ну і от
Тоді у нього ще менше важелів впливу.
підсумовуючи все ось це, про що ми говорили, чи можна сказати так, наприклад, що ось такі кроки американського президента, так, вони, по суті, напевно, пришвидшують розкол глобальної економіки, і він відбувається на такі окремі навіть блоки?
Вони пришвидшують хаос у світі. І це дуже погано, тому що хаос — це така річ, яка завжди вона сама прагне того, щоб вона була врегульована, щоб хаос прагне бути врегульованим. А як врегулювати хаос? Або встановити порядок за взаємною згодою, або світовий хаос перетворюється на світові війни, як відбувалось під час Першої світової війни, Другої світової війни, коли хаос перетворювався просто на глобальне зіткнення багатьох держав у світових війнах. І це те ж саме може відбуватися і зараз. Тому якщо цей хаос не буде врегульовуватися, він буде продовжувати розвиватися, це є дуже небезпечним для усього світу. І фактично він зараз продовжує розвиватись, на превеликий жаль. Я думаю, що американська політика може бути скоригована внаслідок виборів до Конгресу, які відбудуться в листопаді, тому що якщо демократи візьмуть контроль принаймні над однією з палат, вони дуже суттєво обмежать можливості Трампа, і він буде змушений рахуватись з тим, що він не може, зовсім не може робити все, що він хоче.
Дякуємо, пане Ігоре, за аналіз і коментар. Професор Мангеттенського університету Ігор Айзенберг
Дякую вам.
Дякуємо.
був разом з глядачами «Еспресо».